Медики Кременчуцької станції швидкої медичної допомоги звертались за- до вас зі своїми скаргами про те, що там їх не влаштовують деякі умови праці. Ви створили комісію, вже є результати роботи цієї комісії. Як ви можете прокоментувати ситуацію?
Ми не просто створили комісію, ми запросили до себе е, представників швидкої, з ними поспілкувалися особисто, зробили щ- все, щоб не було аніякого цькування, щоб було е, об'єктивне, е, всі ці питання були розглянуті об'єктивно. І зараз я можу сказати, що комісія закінчила е, розглядати всі питання, які задавалися. Це були і питання по зарплаті, і по е, там декотрі інші питання. А В нас по країні е, ми в топ-п'ятірці по зарплатах. А, Це е, потужно. Я вважаю, що е, просто потрібно правильно комунікувати такі речі, щоб е, своєчасно, не роблячи якогось конфлікту, нормально доводити до наших е, представників швидкої.